Камери відеоспостереження дорожники встановлюють на найбільш проблемних ділянках доріг, місцях концентрації ДТП, на спусках, підйомах та крутих поворотах. За останні 2 роки на Тернопільщині облаштували 17 таких камер, 5 з яких цього року. У пріоритеті, розповідають у службі автомобільних доріг області, шляхи міжнародного значення.
М19, Доманів, Ковель, Чернівці, Тереблече і дорога М12, Стрий, Тернопіль, Кіровоград, Знам'янка, два міжнародних коридори. Що дає встановлення камер? Це є місця концентрації ДТП, тобто дає можливість нам оцінювати стан проїзду, безпечність проїзду. Що стосується зимових умов, ми можемо бачити, чи є затори, можемо бачити, чи є ожеледиця на покритті і приймати відповідне оперативне рішення.
Працюють камери в режимі онлайн, тобто у реальному часі можна спостерігати за тим, що відбувається на тій чи іншій ділянці доріг, моніторити інтенсивність руху, стан проїздів і оперативно реагувати на ситуації, які виникають. Богдан Юлик пригадує, були випадки, коли відео з камер спостереження допомагали при встановленні причин ДТП і при виявленні порушників.
Ми можемо бачити в кожному кутку, де почав падати сніг, тобто де потрібно проводити посипку, можемо, чи є затори, можемо аналізувати інтенсивність руху. Зараз, наприклад, температура повітря в середньому більше 28 градусів, ми можемо по камерах аналізувати, скільки великотонажного транспорту приблизно проїжджає областю. Завдяки цьому аналізу ми встановлюємо вже вагові комплекси, де є найбільша інтенсивність руху великотонажного транспорту.
Вартість облаштування однієї камери коливається в межах 10 тисяч гривень. На Тернопільщині протягом 3 років планують встановити близько сотні таких.